Все навколо оживає, це ми весноньку встрічаєм. Дуже довго вона спала і вбрання своє зім'яла. Сьогодні я пропоную тобі здійснити подорож до весняного садочка. Подивимось, що там відбувається навесні. А в садочку вже яблуня квітне. Подивись, які гарні квіточки, скільки їх багато на гілочках. Якого вони кольору? Так, білого. Скоро бджоли зберуть з квітів пилок і виростуть з них смачні соковиті яблука. Подивись, а на цій яблуні немає квітів. Давай ми їх намалюємо. Нам потрібна біла фарба і ватна паличка. Беремо паличку в праву руку, тримаємо трьома пальчиками, вмочуємо у фарбу і ставимо цяточки поряд із гілочкою. Ось і перша квіточка з'явилася. Робимо далі, поки вся гілочка не вкриється білими квітами. Яка в нас гарна і квітуча яблуня вийшла! Нагадай мені, що виросте з цих квітів? Чи можна ламати гілочки? Дякую за твою роботу. До зустрічі!